Друзі, от скажіть, як нам уже в того Бога було заробити такої благодаті, щоб народитися українцем? Дивіться, мова в нас найкраща, культура у нас найкраща, люди у нас найкращі, земля у нас найкраща, кухня наша українська найкраща, земля наша українська теж найкраща. Яке щастя народитися справжнім українцем. І свята, друзі, у нас теж найкращі. Про одне із них сьогодні мова. Друзі, привіт! Петрук Агенція з вами на зв'язку. Сьогодні я прийшла до нашого зимового саду, щоб полити вазони, тому що у нас сонце ці дні. І я вже їх, мабуть, днів п'ять, а то й шість не поливала. Тому прийшла їх трішечки підлити. І нагадала, що сьогодні день вишиванки. І буквально позавчора Каріні показувала свою колекцію вишиванок, коли вона приходила брати до нас інтерв'ю. І як я вже тут в хаті, то я вас запрошую, ще вам покажу, які у нашій Петрук агенції є вишиванки. Ходіть зі мною, я багато не заберу вашого часу. І одне з найкращих наших свят, можна сказати, таких найновіших в новітній нашій українській історії свят, яке з'явилося у дві тисячі шостому році, це свято вишиванки. Воно спочатку не було святом, воно було ніби такий, знаєте, флешмоб, акція, операція, і започаткували його у місті Чернівці. І, власне, це свято започаткувала молодь, так як і всі гарні зміни, які відбуваються в нашій державі, вони належать саме молодим. Тому і це свято започаткували молоді люди. І з, з того часу і в Україні, і за межами нашої держави консульства, посольства, діаспора, люди, які мають відношення до України або солідарні з нашою державою, вони підтримують наше це свято і одягають цього дня вишиванку. Людей у вишиванках можна побачити на роботі, Можна побачити на вулицях, у транспорті, в закладах харчування, у метро і так далі. Тому наша вишиванка сьогодні розквітає по всьому, по всьому світу. І я запрошую вас теж подивитися, яка колекція вишиванок є у нашій Петрук-агенції. Давайте свою розповідь я розпочну із найстаршої, найдавнішої вишиванки, яка є в нашій колекції. Це вишиванка чоловіча. Вона мала одного власника, і пізніше вона змінила <laughs> його на іншого. І тепер вона належить моєму чоловікові Олегу. Тобто цю вишиванку вишила моя бабуся Софія, яка проживала у Немирівському районі в селі Йосипенки. І вишила вона її якраз під час Другої світової війни. Її чоловік, тобто мій дід Степан, він був на війні. І бабуся в цей час, ну, в нього там вдалося прийти на деякий час у відпустку. Під серцем у бабки з'явилася моя мама Люда, Люся її називають, Люда, Людмила Степанівна. І бабуся, будучи уже при надії мою мамою, вона вишивала дідові Степанові з надією в тому, що він повернеться із війни, і вона вишивала йому ось таку вишиванку. Ви бачите, вона така простенька, але гарними такими яскравими нитками, які до, до сьогодні не втратили свого кольору. До речі, мамі моїй у цьому році буде вісімдесят років, тобто вишиванка за мене старша майже удвічі. І дуже гарно вона збереглася. Бачите, вишивка ніде не розтріпалася, вишивка гарно виглядає, і Олег її дуже любить, він її часто одягає. Ось навіть у сімейному альбомі я знайшла фотографію, де ми їздили у ем, Тернопільську область до е, скиту Святої Анни. І, знаєте, там є озеро, хто був, то, то знає. І саме Олег в озеро то окунався у цій вишиванці. Яночка, бачите, така ще маленька тут. І Олег саме в оцій дідовій вишиванці. Вона для нього дуже така сакральна, дуже така цінна і є для нього оберегом. Наступні дві його вишиванки – це вишиванки, куплені, придбані через інтернет-магазин. Перша із них така, де переважають блакитно-жовті кольори, коричневі. Мені здається, що називається вона із серії «Полуботок». Дуже вона мені сподобалася. Блакитний колір – це колір Богородиці. Нехай Богородиця береже мого чоловіка.
І наступна вишиванка, вона йде уже із коротким рукавом, це більше такий уже сучасний стиль, і вона вишита білим по білому. Теж дуже гарна на домотканному полотні. На сонці вона виглядає на дворі дуже-дуже гарно, камера навіть не передає того блиску ниток. А на дворі вона виглядає дуже гарно. Тобто ось три таких вишиванки є в Олега, але найбільше все-таки він, скажімо так, любить ось ту, яку подарувала йому бабуся Софія, передала йому після смерті діда у спадок. Мої вишиванки, вони всі передані мені моєю мамою. Одну із них уже дорослу, великого розміру, вишила моя мама. І другу вишиваночку, це взагалі наша така сімейна реліквія, камера її збільшує, вона робиться, ну, вам на екрані великою, але <laughs> насправді вона дуже і дуже малесенька. Це вишиваночка, яку вишила мені моя мама, коли мені виповнився один річок. Тобто це вишиваночка із самого-самого мого раннього дитинства. Я в ній ходила, Яночка моя ходила, навіть фотографії є. На фотографіях уже Ясонька в цій вишиванці. Ось тут, бачите, це в, в садочок збиралася, теж було якесь свято, такий червоний в неї був сарафанчик. І ось ця саме вишиваночка уже на Ясі. І ось ще одну фотографію таку знайшла. Ясі немає ще навіть одного річка, вона ще навіть і ходити не вміла, стояти самостійно ще не вміла. Я їй виплела нитками ось такий, бачите, теж в таких біло-бордових кольорах сарафан із вишеньками, якщо вам там помітно на спереді, он там дві вишеньки. І саме оця вишита сорочечка теж тут на фотографії ви можете її побачити. Тобто я ходила, Ясонька наша ходила, і сподіваюся, що онучатко, яке зараз ще живе там на небі у хмарках, <laughs> воно теж колись буде ходити у моїй вишиваночці. Дуже тішуся з цього, дуже пишаюся і дуже прошу Бога дожити до того часу, щоб побачити це власними очима. У Ясі в дитинстві теж була ще одна така вишиваночка. Ось я вам покажу її тільки-тільки на фотографіях, тому що насправді зараз в нас її немає. Я колись була, позичила її одній дівчинці, там треба було їм десь на якесь свято, і вони нам її не віддали. Але, знаєте, я телефонувати, казати, там, що принесіть, віддайте, я не буду. У вишиванки є душа. Якщо вона обрала цю дівчинку, ця сорочка, хай вона буде її оберегом.
Хай вона буде в ній щасливою. Сьогодні в Ясі нашої в інституті дуже відповідальний такий момент для неї. Вона бере сьогодні е, участь е, у конференції по анатомії, де буде виступати із доповіддю про те, як впливає війна на сон і спокій, ментальне здоров'я українців. Яся теж сьогодні пішла у вишиванці. Ніхто їм не казав, ніхто не заставляв, але, але я думаю, що наші діти, вони повинні, скажімо так, із самого дитинства знати і розуміти, що мають робити це не з батога, а мають робити це із своєї власної волі. Мої сорочки передала мені мама. Ось цю я вже вам показувала, цю ви вже бачили. Ось так вона виглядає, дуже те, теж така гарна, оригінальна. Мама моя теж працювала все життя вчителькою, їй завжди ці сорочки вишиті були потрібні на різні заходи, не дивлячись на те, чи це був Радянський Союз, чи це вже була незалежна Україна. Вишиванка в моїй мами завжди-завжди була. Цю не можу сказати, не буду брати гріх на душу. Скоріше всього, мені здається, що цю мама вишила сама, оцю, що я вам показую, а цю, мені здається, що вона замовляла. Ну, от я не готувалася сьогодні до відео, відео получилося так спонтанно, тому я не хочу нікого образити і комусь, <laughs> скажімо так, прикласти чийсь труд до чиїхось рук. Це, це дуже, дуже негарно, тому, тому не знаю. Запитаюся в мами, тоді колись вам скажу. Ця мені теж дуже подобається вишиванка, знаєте чого? Тому що вона на кремпліні. Якщо ці вишиваночки, вони такі дуже ніжні, благенькі і легко їх зім'яти, то цю можна носити <laughs> будь-де, будь-коли, і її ні гладити не потрібно нічого. Виправ, і все, і вона стекла водичка, і вона собі як новенька. Тобто дуже гарна така, дуже гарна тканина, що вона зовсім-зовсім не мнеться. Так, і ще дві вишиванки такі в блакитному кольорі є у нашій колекції. Одну із них вишивала моя мама. Вона така йде, бачите, з коротеньким рукавчиком, такий літній варіант. Тут вона така коротенька, трапецією, під штани, під джинси, дуже вона круто виглядає. Яся, коли навчалася в школі, вона її теж носила навіть, навіть на уроки. А ця вишиванка, ця вишиванка, це магазинна робота, ну вона теж дуже давня, вона теж ще з Радянського Союзу, ця вишиванка. Вона вишита гладдю. Але теж вона така дуже ніжна, дуже тоненька, теж на батисті, до тіла дуже така приємна і дуже гарні такі блакитні небесні такі квіти по ній. Волошки. Теж дуже гарна, Яся теж її дуже полюбляє. Ось такі ще дві.
Отже, вам таким загальним крупним планом знімаю всю нашу колекцію. Цією колекцією можна було вбрати в цілий такий гарний ансамбль. Сподіваюся, що наша сім'я, наша родина буде збільшуватися. І ми з Олегом уже як дідусь, бабуся, там як прабабуся, як прадідусь, ого, як загнула, <laughs> аж собі смішно. Колись оцю нашу колекцію передамо нашій Ясі і уже її сім'ї, уже її дітям та її онучатам. Хай не перерветься оця кольорова нитка, яка пронизує ці вишиванки, нехай вона стелиться від роду до роду, рік поза рік, і нехай через оці сакральні символи Господь подарує нам, нашим родинам, нашим дітям, нашим батькам, бабусям, дідусям, які вже дивляться на нас із високого неба, дарує спокій, мир, благодать, нашим нащадкам вічну пам'ять, а нам многії і благії літа. Зі святом вас, дорогі наші підписники та постійні глядачі. Гарного дня! Побігла, бо роботи дуже багато.